Усім вітання та мирного неба. Наразі хотів би поговорити про роторну косарку від мотоблока. Ну, фактично, концепція кріплення роторної косарки до саморобного міні-тракторця і, власне, привід роторної косарки. Сама роторна косарка кріпиться до передньої навіски, такої рами, верніш. Ось. Кріпиться вона на таких втулках. Це фактично завіси двірні. Одні і другі. Приварено через 50-й швелер. Воно рухається, відповідно, піднімається, опускається, ну, плаває сама роторна косарка. Відповідно, воно вставляється. Раз вставляємо. І тут швелер у нас розбірний. Ну так, швелер з втулкою розбірний. Тут втулка, верніше, а тут сам шток, що входить. І відповідно прикручується. Ця частина у нас знімається і на ту сторону витягується роторна косарка. Привід має йти від вала. Ось іде вал, шків. Тут виставиться сам редуктор кутовий. Редуктор зроблений із сателітів заднього моста Жигулів. Ось іде шестерня сателітки і шестерня, що йде на полуось. Ззаді вона стоїть. Відповідно, йде вже у нас повищення 1 до 6, тому що дані шківи у нас одинакові, 100 мм в діаметрі. Зробиться кріплення, воно виставиться відповідно соосно і буде натяжка шківа. В даному місці буде ще стояти ролик. І більше всього, що якась пружинка чи за допомогою тросика його буде піджимати і опускати, оскільки сам двигун буде запуститися, щоб не було великого навантаження, поки наберуться оберти, прижметься для того, щоб сам редуктор прокручувався. Тут, відповідно, теж буде натяжний ролик і ось таким чином прокручується. В цю сторону буде крутитися і відповідно таким чином буде працювати косарка. Підберуться ремні. У кого які є, можливо, побажання, рекомендації, радий буду їх прийняти. До зустрічі в наступних відео.